Україна. Місто Суми. Зима дві тисячі двадцять другого року. Початок повномасштабного вторгнення. Початок війни. Місто одним із перших тримало оборону від російських окупантів. А це весна-літо дві тисячі двадцять четвертого. Те саме місто Суми, місто-герой, прифронтове місто, що тримає оборону. Вважаєте, саме так виглядають поліцейські в прифронтовому місті? Все можливо, але не в місті Суми. Бо насправді сумські поліціянти Державної міграційної служби не бачать себе на захисті рідного краю. Вони зайняті іншою справою, вони внутрішні окупанти. Вони вбивають останній бізнес в прифронтовому містечку. Бізнес, який тримається і так із останніх сил. За статистикою, за дві тисячі двадцять четвертий рік в Україні закрилось дев'яносто дві тисячі ФОПів, а без бізнесу і підприємництва немає податків. І зникає економіка країни. І загалом зникає сама країна, бо вона просто втрачає незалежність. Так ось, постає питання, чи здається таким страшним зовнішній окупант, коли є внутрішній? До нас звернувся підприємець із міста Суми, людина, котра залишається в країні, платить податки, допомагає армії, закуповує авто, дрони, дає робочі місця людям і ніяк не хоче платити хабарі. Тим самим бореться за здорове покоління нашої держави. Але це дуже не подобається міграційній службі, а точніше, її начальнику, начальнику міграційної служби Сумської області Костієнікову Дмитру, котрий через свого зама Колченко Богдана, використовуючи підроблені рапорти через прокуратуру і суд, отримують постанови на обшук приміщення, в якому працює підприємець. Також порушують статтю двісті тридцять четверту Кримінально-процесуального кодексу України, що регулює порядок проведення обшуку, так як всі учасники обшуку знаходяться в різних приміщеннях. Тим самим поліціянти мають можливість фальсифікувати докази. А ще засилають своїх провокаторів, змушуючи їх порушувати правила роботи, чим заважають роботі бізнесмена. Також в їх діях є порушення закону України, стаття двісті шоста, частина третя Кримінального кодексу, тобто перешкоджання підприємницькій діяльності службовою особою. Одним із провокаторів була дівчина, колишня вебкам-модель, котра займалася незаконною діяльністю. За вирішення свого питання вона погодилась бути провокатором міграційної служби. Її задача була приносити наркотичні речовини, схиляти суборендаторів до неправомірних дій, щоб працівники міграційної служби мали підстави на обшук, на чому була спіймана і звільнена з місця роботи у підприємця.
Жага до наживи – ось головне у цих перевертнів у погонах. Їх нічого не зможе зупинити, ні те, що місто потерпає від постійних обстрілів, ні те, що воно є прифронтовим. Вони займаються вимаганням, чим, до речі, порушують статтю сто вісімдесят дев'яту Кримінального кодексу України. Проводять обшуки з порушеннями, залучаючи до них своїх підставних понятих, які прямо при поліцейських скоюють правопорушення відносно майна бізнесмена. Ось, наприклад, понята Гаврішева Валерія, особа, котру у дві тисячі вісімнадцятому році було позбавлено батьківських прав за надмірне вживання алкоголю. Прямо під час обшуку у всіх на очах порушила статтю сто вісімдесят шосту Кримінального кодексу України «Грабіж», викравши і випивши з міні-бару закладу пляшку елітного алкоголю. На зауваження і скарги підприємця ніхто не відреагував. Напевно, були дуже зайняті обшуками. А зараз ви перед собою бачите статистику рівня злочинності в місті Суми і Сумській області по тяжким та особливо тяжким злочинам. Глянувши на статистику, у нас постає лише одне питання. Невже коли є реальні проблеми, жертви злочинів, постраждалі, є час займатися простими підприємцями, платниками податків? Чи міграційний Костієнніков думає лише за свою наживу? Нам хотілося б вірити, що головне управління поліції Сумської області не в темі і не в долі, і обов'язково приєднається до нашого розслідування. Хочеться вірити, що підприємець зможе і надалі спокійно працювати і допомагати своїй країні. А такі внутрішні окупанти, як начальник міграційної служби і його підлеглі, котрі користуються хаосом, щоб знищити Україну, будуть покарані. А доти ми можемо прийти тільки до одного висновку, що поліція міста Суми разом з міграційною службою замість того, щоб бути на варті порядку, обороняти свою країну, самі порушують закони і руйнують її своїми вимаганнями і хабарництвом.